Вітаю, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – безпека на водних об'єктах на Рівненщині. І наш сьогоднішній спікер Андрій Нестеренко, провідний інспектор відділу пожежної безпеки ГУ Д С Н С України в Рівненській області. Доброго дня, пане Андрію.
Доброго дня.
Тож розпочнемо, ну, напевно, давайте зі статистики, яка зараз ситуація на водних об'єктах області.
Ну, з початку року на території нашої області на водних об'єктах, на жаль, загинуло сімнадцять осіб, в тому числі одна дитина. У порівнянні з двадцять четвертим роком загинуло шістнадцять осіб, із них двоє дітей.
Яка ситуація з місцями для відпочинку зараз такий період, розпал літа, так би мовити, і скільки таких є офіційно зареєстрованих, якщо так можна сказати, місць для відпочинку на воді?
Відповідно до протоколу обласного, обласного протоколу комісії ТЕБ та ен ес районними адміністраціями було ви, в, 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 затверджено, <clears throat> визначено та затверджено перелік місць масового відпочинку на водних об'єктах у двадцять п'ятому році, відповідно до яких в області визначено двадцять п'ять таких місць, з яких п'ятнадцять пляжів, а саме у Вараському та Рівненському районі по десять місць масового відпочинку та у Дубенському районі п'ять місць масового відпочинку. У Сарненському районі таких місць не визначено.
Які заходи проводить ваша служба, щоб, ну, статистика була кращою, щоб менше людей, які нам гинули на воді і так далі?
Ну, безпосередньо в травні цього року, перед початком сезону відпочива-, відпочинку на водних об'єктах, було проведено коміс-, комісійні обстеження цих двадцяти п'яти визначених місць масового відпочинку на воді. Всі визначені місця в основному готові до прийняття відпочиваючих, обладнані спеціальними постами для рятувальників, обладнані засобами оповіщення про небезпеки, також наявні інформаційні стенди з надписами «Учись плавати», способи рятування, з контактами виклику першої необхідної допомоги. Але проведений аналіз свідчить, ну, проведений аналіз загибелі людей на водних об'єктах свідчить про те, що люди гинуть в місцях невідведених та не обладнаних належним чином для відпочинку. Ось, з метою вжиття додаткових заходів працівники головного управління Проводять профілактичні рейди, відпрацювання місць масового відпочинку. Так, з початку року проведено сто дев'яносто п'ять таких рейдів, розповсюджено вісімсот дванадцять листівок з застереженнями та висвітлено двісті п'ятдесят вісім матеріалів в засобах масової інформації щодо недопущення загибелі людей на водних об'єктах.
І насамкінець кілька порад, якщо можна, нашим глядачам, от людині, яка збирається йти плавати, людині, яка вже опинилася в якійсь такій ситуації, що тоне, ну і, власне, людям, які на березі, які бачать, що людина тоне, як діяти?
Ну, перш за все, треба пам'ятати приказку «не знаючи броду, не лізь у воду». Не, ні в якому разі не можна пригати з кар'єрів, обривів, виступів в воду, не знаючи його дна, тому що під водою можуть бути як дерева, так і інші матеріали, які можуть травмувати, мілке дно, яке можуть травмуватися. Також не можна в стані алкогольного сп'яніння заходити у воду, тому що це може призвести до загибелі. Також після довгого періоду перебування на сонці не рекомендується одразу, скажімо, пригати повністю у воду. То і для тих, хто побачив, наприклад, як людина тоне, ну, потрібно повідомити, якщо це десь місце відпочинку, де є рятувальник, повідомити рятувальників, якщо немає, то кинути, наприклад, надувний, наприклад, надувний круг там, або матрас підпливти, але хотілося б застерегти людей, які цього не вміють і не знають, як це робити, рятувати, ну, не, не, не лізти в воду, тому що людина, яка тоне, може потягнути вас за собою на дно.
Зрозуміло, дякую, пане Андрію. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про безпеку на воді. І нашим спікером був Андрій Нестеренко, провідний інспектор відділу пожежної безпеки ГУ Д С Н С України в Рівненській області. Також хочу подякувати пані Нелі Новачук, яка здійснила переклад нашого брифінгу жестовою мовою. Усім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.